Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо пізнавати самих себе. Навчимося керувати собою у різних ситуаціях. Спершу я пропоную вам обрати метелик, колір якого схожий на ваш сьогоднішній настрій. Оберіть і доторкніться пальчиками до нього, а потім до себе. Молодці! Він буде вас зігрівати протягом усього заняття. Діти, я хочу вас запросити в гості до чарівної читанки. На кожній сторінці вас чекають знайомі вам букви, а саме М, К, Н, С. Згадаємо з вами місце знаходження звука в слові, побудуємо звукові моделі слів, прочитаємо отримані слова та познайомимось з новою літерою Л. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Розімнемо язичок. Ам, ом, ум, ем, им, ім, ма, мо, му, ме, ми, мі. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. Діти, зараз ми з вами розглянемо букву М. На яку букву починається зображення? Мак. Так, діти, на букву М. Давайте разом побудуємо звукову модель слова. Перший звук М твердий. Ставимо одну рисочку. Другий звук А голосний. Ставимо кружочок. Третій звук К твердий приголосний. Ставимо одну рисочку. Скільки звуків у цьому слові? Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці, діти.
Розімнемо далі язичок. Читаємо за стрілочками. Ак, ок, ук, е, ик, ік, ка, ко, ку, ке, ки, кі. Діти. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик. Знявши руку, витинає гопака. Буква К. Діти, слово око. Де знаходиться звук К? На початку слова, всередині або в кінці? Так, діти, всередині слова. Зробимо модель цього слова. Перший звук О – це голосний. Ставимо кружочок. Другий звук К – твердий приголосний. Ставимо одну рисочку. Третій звук О – це голосний. Ставимо кружочок. Скільки звуків у слові око? Так, діти, три звуки. Давайте разом прочитаємо це слово. О, ко. Молодці. Розімнемо далі язичок. Читаємо за стрілочками. Ан, он, ун, ен, ин, ін. На, но, ну, не, ни, ні. Буква Н, немов драбинка, палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Діти, що намальовано? Ніс, так. Давайте з вами зробимо модель цього слова ніс. Перший звук ні, м'який приголосний. Ставимо дві смужечки. Другий звук і, голосний, ставимо кружечок. Третій звук С, твердий приголосний, ставимо одну смужечку. Скільки звуків в слові ніс?
Три. Молодці, діти. А тепер давайте спробуємо прочитати це слово. Ніс. Молодці, діти. Розминаємо далі язичок. Ас, ос, ус, ес, ис, іс, са, со, су, се, си, сі. Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Буква С не стулить віч, світить місяцем всю ніч. Діти, що намальовано на малюночку? Оса! Давайте ви зараз самостійно зробите аналіз цього слова. Зробіть, будь ласка, модель цього слова. І надішліть мені у зворотньому зв'язку. Добре, діти? А зараз спробуємо прочитати це слово. О, са, оса. Молодці, діти. Подивіться уважно, яка буква зашифрована у малюночку? Так, буква Л. Які слова починаються з букви Л і вони є на цьому малюночку? Давайте разом. Лев, літак, ліжко, лимон, лімузин, ложка, ліхтарик, лампочка. Молодці, діти. А тепер давайте разом спробуємо розімняти наш язичок за стрілочками. Починаємо разом. Ау, Ол, У, Ел, Ил, Іл, Ла, Ло, У, Ле, Ли, Лі. Молодці, діти.
А тепер подивіться уважно на малюнки і на слова. Що ви бачите на верхньому малюночку? Що намальовано? Так, діти, ліс. А тепер спробуємо прочитати. Ліс. Діти, як ви гадаєте, скільки звуків у слові ліс? Так, три звуки. А давайте поділимо це слово на склади. Скільки голосних у слові ліс? Так, діти, один. Тобто у слово, слово ліс ділить, ділиться тільки на один склад. Наступна картинка. Що намальовано на ній? Село. Давайте спробуємо прочитати це слово. Село. Поділіть це слово на склади. Скільки складів у слові село? Так, діти, два. Як ви здогадались? Вірно, діти. Скільки голосних, стільки і складів. А у слові село два голосних звука Е і О. І останнє слово. І малюночок, що намальовано? Так, діти, бутилка з молоком. Молоко. Давайте разом спробуємо прочитати. Мо, ло, ко. Поділіть це слово на склади. Скільки складів у цьому слові? Так, діти, три. А які голосні у цьому слові? Діти, да, голосний О. Всі три голосних О. Молодці! Діти, вам допомогли метелики? Колір вашого настрою не змінився після заняття? Чи отримали ви радість від цього заняття? Діти, я вам вдячна за гарну роботу та дарую кожному квітку настрою, на яку ви посадите свого метелика. А тепер нам потрібно попрощатися. До побачення, діти! До нових зустрічей!